Пришли с обысками, изъяли всю технику, в которой, естественно, тоже ничего не нашли. И с тех пор это дело тянулось, тянулось, тянулось годами, никто ничего не делал. Это просто был такой это способ э, создать неприятности, отвадить нас э, от вот этих акций, <clears throat> которые вредят реноме наших чиновников.
Супер. Дякую, що розказав. Друзі, я неодноразово говорю про те, що, на жаль, влада та правоохоронні органи, вони не допомагають, вони заважають. На мою особисту думку, в них недостатньо інтелектуальних здібностей, щоб зрозуміти, що ми робимо. Тому, ну, ми наразі також, як і Шон, взаємодіємо з правоохоронною системою в тому ж форматі. Ну, тобто ми ламаємо щось, приходимо до них, віддаємо їм доступи, тільки ті вже, які вони вже можуть реалізувати. Бо якщо ти там їм даєш, там, кажуть, там S Q L там, <laughs> викачати якусь там прутню, вони цього банально зробити не можуть, ну, бо мама сніпі не сніжку. А, наступне таке питання. Може, є якісь операції, про які вже можна розказувати, от е, сучасні, там, у дві тисячі двадцять другому році щось ви там таке цікаве зробили. Я знаю, що ви до того ламанули Суркова, як коли він там готував е, план Шатун, е, ви це оприлюднили публічно. Може, зараз є якісь там круті взломи, про які вже можна говорити.